Я обов'язково відповім на це питання, але хочу зробити кілька реакцій на те, що вже було почуте. І почну з значення ратифікації Римського статуту, бо це подія історичного масштабу. І для мене особисто, для багатьох правозахисників, це персональна історія, яка починається з Революції Гідності, коли ми вперше опинилися в ситуації, коли право не працює. Я була координаторкою ініціативи «Євромайдан СОС», і тоді через наші руки кожного дня проходило сотні людей, побитих, заарештованих, підданих катуванням, людей, які були обвинувачені в сфабрикованих кримінальних справах, і всі органи державної влади, які мали бути заточені, щоб захищати права людини, вони переслідували мирний протест і хотіли його знищити навіть фізично. Тому ратифікація Римського статуту – це подія історичного масштабу, вона засвідчує, що українська держава приймає як аксіому, що масове насильство не толерується. І якщо держава його проводить, заохочує чи не виконує свої зобов'язання по його розслідуванню, то тоді буде міжнародний суд. Так само це важливо в контексті російсько-української війни. От багато говорили про це колеги. Я хочу звернути увагу на такий аспект, що поки не створений спеціальний трибунал з агресії, Міжнародний кримінальний суд – це єдина для нас можливість подолати імунітети Путіна та інших членів трійки, які вони мають за міжнародним правом, і притягнути їх до відповідальності. Більше того, це можливість не повторити ситуацію Мінську, де для тих, хто пам'ятає зміст угод, була абстрактний пункт про звільнення від відповідальності осіб, які пов'язані з подіями, які були вчинені в окремих районах Донецької, Луганської області. Під це можна було підтягнути все, що завгодно. От як би хто не садив Україну за стіл перемовин, що би коли-небудь не було записано, Міжнародний кримінальний суд не зупинить розслідування, які він вже розпочав проти президента Путіна і інших шести фігурантів ордерів на арешт, які були видані. І це дуже важливо пам'ятати. Друга річ, на яку хотіла відреагувати, це питання прецеденту ем, приїзду Путіна в Монголію. Я просто, щоб дещо зменшити драматизм ситуації, хочу нагадати, на жаль, це не єдиний такий удар по молодій галузі міжнародного кримінального правосуддя. Можна згадати президента Судану Омара Аль-Башира, він теж багато їздив. Після, протягом десяти років, як був оголошений ордер на арешт за геноцид у Дарфурі, він був в Джибуті, був в Кенії, Південній Африці, був в Йорданії. Тобто таке трапляється, і питання реакції, тому що дійсно, я погоджуюся, Росія хотіла створити прецедент. Можливо, візит в Монголію не такий важливий, а візит на джі двадцять в Бразилію для Путіна іміджево дуже важливий.
І нам треба зробити прецедент, що за порушення зобов'язань перед судом країна буде покарана. І якщо дивитися про наявні інструменти, то Міжнародний кримінальний суд може звернутися або до Ради безпеки, ну, що не має жодного сенсу, тому що там є Росія з правом вето, або до Генеральної асамблеї. І в грудні цього року, я не знаю, чи Україна вже буде членом Римського статуту, чи чи набуде чинності ця ратифікація, будуть передані ратифікаційні грамоти Генсеку ООН і буде виступати там особисто, чи це треба робити через партнерів, але ці питання треба в грудні на Генеральній асамблеї Міжнародного кримінального суду піднімати. Більше того, тут треба працювати зв'язці нашим дипломатам і громадянському суспільству, і так делікатно нагадати, наприклад, Європейському Союзу, що у нього з Монголією є E U Mongolia Partnership і Association Agreement, і там є клаузула про права людини, і зобов'язання Міжнародного кримінального суду там теж містяться. І, можливо, якщо Монголія демонструє так показово порушення взятих на себе зобов'язань, то країни Європейського Союзу приймуть рішення призупинити окремі програми матеріально-технічної допомоги Монголії. Ну, тобто треба діяти, треба показувати, що ми на такі порушення будемо реагувати. Третя річ, на яку хотіла звернути увагу, це на цю семирічну відстрочку. Я за ці десять років багато чого різного чула. І розумію ось ці вимушені компроміси, але я сподіваюся, що вона буде знята. Тому що стаття сто двадцять четверта дозволяє зняти цю відстрочку, і Франція, до речі, так зробила, на відміну від Колумбії. Міжнародний кримінальний суд – це не пошта. Він проводить самостійне розслідування. Міжнародний кримінальний суд – це навіть не Європейський суд з прав людини, і він не зобов'язаний розглядати скарги індивідуальних осіб і вислуховувати їх в судовому провадженні. Він сам визначає, на що звернути увагу, і вже було сказано, що коло підозрюваних буде дуже обмежений, і тому це точно, навіть теоретично не може бути питання звичайних українських військових, тому що Міжнародний кримінальний суд цікавить велика риба. Подивитися тільки, кому видані ордери на арешт, це міністри, це президенти, це командувачі армії, немає там рядових е, військових. І е, це насправді ситуація, з якою сам Міжнародний кримінальний суд е, в практиці не стикався, тому що одне питання мати таку від застереження, коли Міжнародний кримінальний суд розслідування не проводить, як це було у випадку з Францією, наприклад, а інше питання, коли Міжнародний кримінальний суд таке розслідування проводить, зокрема на окупованих територіях. І мені, ну, суто як юристці, цікаво, як він буде розкручувати ланцюг наказів з до, який веде до Москви і до адміністрації президента Путіна від посадових осіб окупаційної адміністрації, які мають українське громадянство. Ми чекаємо всі в правозахисній спільноті на якісь публічні оцінки Міжнародного кримінального суду. Можливо, за якийсь час найближче вони з'являться. Четверта річ, на яку хотіла звернути увагу, це на те, що ми сьогодні багато говоримо про Міжнародний кримінальний суд, і це зрозуміло, тому що це тема нашої дискусії. Тому я дуже коротко, бо не можу не сказати, нагадаю, що дев'яносто вісім відсотків всіх звірств, які росіяни вчинили в Україні, буде розслідувати не Міжнародний кримінальний суд. Буде розслідувати органи національного слідства і національні суди. І тому ми дуже зацікавлені, щоб в органах національного слідства і національних судів були належні для цього правові інструменти. І закон, який був поданий разом з ратифікаційним, який вносить зміни до Кримінального кодексу, на жаль, тільки частково виконує це завдання. Він нарешті вносить в Кримінальний кодекс злочини проти людяності, але нічого не робить з воєнними злочинами. Просто перейменовує цю статтю і не вирішує величезну кількість проблем, яка на практиці поставала протягом цих десяти років. Тому ми сподіваємося, і це я кажу від правозахисної спільноти, що на цьому не зупиниться законодавча ініціатива і все ж таки комплексні зміни до Кримінального кодексу будуть внесені, бо не Міжнародним кримінальним судом єдиним. І останнє, тепер же відповідь на питання, перепрошую за, за ці застереження. Я погоджуюся з Дмитром Лубінцем, що ми знову в ситуації, коли право не працює. В даному випадку міжнародне право. І на це є прості причини, бо вся ця міжнародна архітектура, вона була створена в минулому столітті державами-переможцями у Другій світовій війні, і ці держави-переможці заклали для себе невиправдані індульгенції і преференції. Ну, як, наприклад, це право вето, яким Російська Федерація користується в Раді безпеки ООН, що абсолютно паралізувало всю е, систему, тому що це саме той орган, який мав здійснювати превенцію і реакцію на порушення статуту в контексті е, вчинення злочину агресії. Але історія також вчить, що якщо право не працює, то це все одно тимчасово. І навіть світові війни закінчуються, і правопорядок відновлюється. І тому я погоджуюся із тезою Андрія Костіна, що ми маємо бути готовими до цих вікон можливостей і зробити все від нас залежне, що коли це вікно можливості відкриється, ми могли ним скористатися. Я нагадаю, що війна має не тільки мілітарний вимір, економічний, ціннісний, торгівельний, інформаційний. І Росія вже зараз говорить, що в Бучі були постановки, що це були не трупи людей, а це були актори, і ви, якщо придивитесь, можете подивитися, як вони ворушаться.
Як ми, якщо будемо в ілюзії, що все очевидно, то ми програємо. Я скажу більше, неочевидно зараз навіть для країн, які е, мали би все розуміти в силу свої, своєї історії, але просто знаходяться на географічній відстані і та ще під російським впливом, і тому дуже приймають точку зору. Комунікаційна пам'ять про пережите живе три покоління, а далі лишається тільки те, що було задокументовано або оброблено і представлено як сенси.